Привіт! Сьогодні в майстерні ми розглянемо основи кутових шліфувальних машинок. Ми поговоримо про різні функції кутових шліфмашин, деякі з найбільш вживаних дисків і як їх використовувати, а також про безпеку. Я впевнений, що щось забуду, тому це не є всеохопним відео з безпеки. Обов'язково прочитайте ваші інструкції, робіть домашнє завдання і починайте працювати. І просто користуйтеся здоровим глуздом, щоб бути в безпеці у вашій майстерні. Давайте перейдемо до різних особливостей, які вам слід шукати в кутовій шліфувальній машині. Перший аспект цих кутових шліфувальних машин – це розмір, і він позначається діаметром кола. 4,5 дюйми є найпоширенішими для початківців-хобістів, і я сам ними користуюся. Вони також дуже популярні серед професіоналів. Але є також диски 5, 6, 7 і 9 дюймів, які ви можете використовувати, щоб трохи підвищити продуктивність у більших одиницях. Зараз 4,5 дюйми для мене працюють дуже добре. У 4,5 дюймових кутових шліфувальних машинках є три різні типи перемикачів. Це наступне, на що варто звернути увагу. Є перемикач, який ви ковзаєте і вмикаєте як вимикач світла, але вони зазвичай вимикаються дуже легко, просто від дотику, як вони і розроблені. І це працює дуже добре. Це найпростіший тип. Тепер мій улюблений тип вимикача – це Paddle Trigger, і саме такий у мене на цьому Bauer, який я маю вже приблизно рік. Це досить хороший шліфувальний верстат. Коротше кажучи, ви просто натискаєте тут, і коли ви стискаєте шліфувальну машину, вона починає працювати, а коли ви відпускаєте, зупиняється. Такий тригер може бути трохи безпечнішим, тому що якщо ви втратите контроль або якщо вона випадково вискочить із ваших рук, шліфувальна машина вимкнеться. Третій тип – це тригер з рукояткою, де у вас насправді буде ручка схожа на дриль тут ззаду, і це те, що я маю. Доступні у шліфмашинах на 4,5 дюйма. Але це стандарт, як тільки ви переходите до більших шліфмашин, і знову ж таки шліфмашина працює тільки тоді, коли вимикач натиснутий. Тепер, який тип підходить для вас, це дійсно багато в чому залежить від особистих уподобань, але мені справді подобаються куркові вимикачі. Наступне, на що варто звернути увагу, це ампераж двигуна шліфмашини. Це двигун на 11 ампер, а це на 8 ампер, що означає, що цей має трохи більше потужності. Зазвичай вони коштують трохи дорожче і важать трохи більше. І, чесно кажучи, ця шліфувальна машина на 8 ампер має достатньо потужності для практично всього, що я роблю, тому це не є необхідним. Але часом корисно мати трохи більше потужності. Тепер усі шліфувальні машини, які у мене є, мають діаметр чверть дюйма. Оскільки я зазвичай працюю там, де є електрика, є бездротові опції, якщо ви знаходите їх зручнішими, але мені подобається потужність і надійність інструменту з шнуром. Коли справа доходить до кутової шліфувальної машини. Зараз поговоримо швидко про те, як встановити диск на будь-яку типову кутову шліфувальну машину. Існує три способи. Перший спосіб – диск має різьбовий вставку на ньому. Це дуже поширено з дротяними щітками та багатьма шліфувальними дисками, тому ви можете просто закрутити його на штир без додаткового обладнання, і ви готові до роботи. Це просто і зручно. Інші диски будуть мати отвір, що проходить через них. Вам не потрібно турбуватися про те, що воно пройде наскрізь, тому потрібно використовувати гайку. Коли ви використовуєте гайку з одним з цих дисків, зазвичай у гайки є дві сторони. Якщо ви використовуєте товщий диск, то є маленький діаметр, який підійде прямо в діаметр диска, який ви хочете встановити до диска. Якщо ви використовуєте тонше коло, ви перевернете гайку і зафіксуєте її, просто притиснувши плоску сторону для підтримки кола.
Ще одна річ, яку слід пам'ятати, це те, що багато шліфувальних машин мають невеликий адаптер, що лежить врівень з ними. Він розташований над колом, і ви захочете переконатися, що плоска сторона спрямована до вас. Прилягає до колеса. Отже, основне, на що варто звернути увагу, це те, що колесо підтримується з обох сторін. Перш ніж ми розглянемо всі ці різноманітні типи коліс і як їх використовувати, давайте поговоримо про загальні аспекти безпеки. Правило номер один для безпеки при роботі з кутовою шліфувальною машиною – ставити на місце захисний кожух. Вони мають невеликий металевий кожух, який закриває колесо майже наполовину. Воно заблокує будь-яке сміття, що летить у ваш бік. Але не тільки це, воно захистить вас, якщо одне з цих коліс буде пошкоджено і розлетиться на частини. Це точно не те, що ви хотіли б, щоб повернулося у ваш бік. Є кілька різних типів цих кожухів з різними розмірами, а деякі насправді мають захист внизу, щоб повністю закривати диск під час різання. Ми розглянемо це детальніше, коли дійдемо до розрізних наконечників. Наступний крок – використовувати ручку тут. Ці ручки знімні, вони можуть розташовуватися з обох боків, але якщо ви надійно зафіксуєте її, це дасть вам дуже хороший спосіб утримання та контролю над інструментом. Використовуйте його правильно. Гарна ідея завжди перевіряти стан колеса перед початком роботи, і якщо воно пошкоджене або зносилося, краще його замінити. Це важливо не лише для ефективності роботи, а й для вашої безпеки. Тому завжди переконайтеся, що у вас є підходяче колесо для потрібного завдання, і перевіряйте його стан перед використанням. Використовуйте правильний диск для завдання. Або якщо воно призначене для шліфування під кутом, або деяке може виконувати обидві функції. І ми розглянемо їх незабаром, але переконайтеся, що ви використовуєте правильне колесо для роботи. Переконайтеся, що воно в хорошому стані. Якщо воно пошкоджене, відразу викиньте його. Або якщо воно було на вулиці і намокло, це може вплинути на деякі клеї, що тримають колесо разом. Отже, вам дійсно варто відмовитися від таких коліс. Ще одна річ, на яку слід звернути увагу, коли йдеться про колеса, це швидкість обертання. Це колесо розраховане на 13 300 обертів за хвилину. На вищу швидкість, ніж фактична швидкість шліфувальної машини, все буде гаразд. Більше, ніж фактична швидкість шліфувальної машини, ви в безпеці. Одна з пасток, у яку ви можете потрапити, це те, що диски з більшим діаметром, як 6-дюймовий і 7-дюймовий диск, насправді можуть підходити до багатьох 4,5-дюймових шліфувальних машин. Однак ці колеса призначені для експлуатації на нижчій швидкості зі специфічними шліфувальними машинами для них. Тож якщо ви знімете захист і встановите одне з тих більших коліс, тут воно обертатиметься занадто швидко, і це може бути дуже небезпечно. Тому, оскільки важливо тримати обидві руки на шліфувальній машині, вона захоче зрушити вашу деталь. Потрібно закріпити її за допомогою затискача. Оскільки частинки летять усюди, захисні окуляри обов'язкові, а повний захисний щиток ще краще. Я зазвичай використовую свою зварювальну маску, переведену в режим шліфування, як повний захисний щиток, і це працює досить добре. Крім того, утворюється багато сміття та пилу не лише від того, що ви шліфуєте, а й від того, як ці кола руйнуються та зношуються, і пил від них теж не бажано вдихати. Тому хороша ідея використовувати надійні респіратори під час роботи. Захист для слуху обов'язковий з так гучним інструментом. Остання загальна порада стосовно безпеки. Слідкуйте за тим, куди летять гарячі іскри. Вони можуть нанести значну шкоду чи навіть спричинити пожежу, якщо потраплять на щось легкозаймисте. Тепер поговоримо про різні речі, які ви можете зробити з кутовою шліфувальною машиною і які диски найкраще підходять для цього. Отже, першою вашою задачею може бути вирізання отвору. Існує безліч різних типів кругів, які можна використовувати для різання матеріалів, і як ми бачили на зображенні збоку, на різних шліфувальних кругах Буде показано, чи можна завантажувати їх збоку для різання, або лише на краю для шліфування. Тепер деякі можуть підходити для обох завдань, як, наприклад, диск товщиною 1/8 дюйма або 3 мм. Їх можна використовувати як для шліфування, так і для різання, але вони роблять досить широкий зріз. Тож, якщо вам потрібно багато різати, це може стати великою проблемою. Саме тому я рекомендую використовувати спеціальні відрізні кола. Вони трохи тонші, тому коли ви ріжете ними, вам не потрібно видаляти так багато матеріалу, можна просто прорізати його. Проте є компроміс через цю тонкість і можливість різати таким чином. Вони насправді не призначені для цього. Вони зроблені для шліфування збоку. Вони не мають підкріплення для цього, тому якщо ви це зробите, це може пошкодити диск і призвести до його розпаду на високій швидкості, чого ми точно не хочемо. Зазвичай я тримаю кілька шліфувальних машин під рукою, щоб мати різні колеса для різних завдань в залежності від того, що я роблю. Що стосується цих коліс, то найбільш поширеними є абразивні типи коліс, які мають волоконно-скловолоконне підкріплення. Вони бувають у двох різновидах. Один просто плоский фактично. І тут центральна частина піднята, що трохи зміщує фактичний ріжучий диск. Це називається тип 27. Але ви можете пам'ятати, що обидва існують. Ці алмазні відрізні круги. Це сталева пластина з алмазами по всьому краю. Вони дуже схожі на кола, які вже давно використовують на плитці та камені. Проте ці зроблені для металу. Ці кола служать набагато довше за абразивні, але, на мій досвід, ріжуть не так швидко. Тут є одна важлива перевага недолік. Коли ви вирішите користуватися одним із цих, через це я зазвичай все ще дотримуюся старомодних абразивних коліс. Тепер, якщо у вас є захисний чохол з повним кожухом для вашого шліфувального верстата, це буде найкращою практикою використовувати його при різанні. Це повністю охоплює колесо всередині, щоб воно не вийшло. І коли ви шліфуєте, захисний кожух не лише блокує деяке сміття, він утримуватиме диск, якщо той розлетиться. Тепер існує кілька різних технік безпечного різання, але я розкажу вам про ту, яка, на мою думку, є найкращою загальною практикою. Щоб це здійснити, вам потрібно буде мати ручку. На нижній частині ви побачите, як шліфувальний диск рухається в цьому напрямку, наче колесо від вас. Це дозволить, якщо інструмент застрягне, витягнути його з рук замість притягування до себе. Тож я тримаю корпус шліфувальної машини майже горизонтально. Він трохи піднятий. Ви можете бачити, як шліфувальний круг рухається ось так. Він буде тягнути його як колесо від мене. І таким чином, якщо він заклинить, то витягне його з моїх рук, а не на мене. Так що я тримаю корпус шліфувальної машини майже горизонтально. Він трохи піднятий, і тоді я опущу його вниз, переконуючись, що стрілка попереду вказує вниз. Таким чином він буде обертатися. Я зазвичай бачу іскри, що летять у мій бік. Під час цього розрізу, якщо я ріжу листовий метал, зазвичай зможу пройти лише за один раз, але не засовую диск повністю всередину. Я лише трохи проколюю його, і це допомагає уникнути вібрації та продовжити термін служби диска.
Тепер, якщо я ріжу через трохи товстіший матеріал, буде набагато краще рухати болгарку вперед і назад, щоб вона не перегрівалася, і диск міг поступово прорізати шлях, при цьому міцно тримаючи інструмент. Але легкий дотик до матеріалу. Тепер давайте трохи поговоримо про шліфування. Існує два різних типи коліс, які я використовую для шліфування. Одне з них – це тверде шліфувальне коло. І інший – це шліфувальний круг або дискова насадка. Зараз я покажу, як я це роблю. Тепер давайте поглянемо на звичайний жорсткий шліфувальний диск. Зазвичай ці диски найкраще працюють, якщо тримати їх під кутом десь приблизно 30 або 45 градусів. З матеріалу прямо тут, на цьому краю. Ці кола дуже добре працюють для зняття твердого окалини з матеріалу. Вони також добре підходять для формування та надання матеріалу форми. Коли я їх використовую, краще постійно рухатись та дати колесу працювати самостійно, роблячи легкий натиск уздовж матеріалу, щоб розподіляти тепло. Потім я приступаю до обрізки. І я можу підрізати це так, як мені потрібно. Інший варіант – використовувати один із цих шліфувальних дисків. У мене тут є недорогий з Harbor Freight. Іноді вони продаються за приблизно $1. Отже, зазвичай я купую декілька з них. А ось це трохи кращої якості. Тепер я вкажу на три відмінності між ними. По-перше, ви можете побачити, наскільки більше наждачного паперу на колесі вищої якості, ніж на дешевому. Друге, це інший тип абразиву, так? Цей має оксид алюмінію, а цей зірконій, і він буде триматися трохи краще і, знаєте, потенційно викликати менше проблем у моєму зварюванні, якщо я використовую його для підготовки зварювання. Ще одна річ, на яку я зверну увагу, це ця. Цей диск лежить повністю рівно, тоді як цей піднятий до країв. Я покажу, що маю на увазі. Якщо поставити його на стіл і натиснути на нього, ви можете побачити, що цей наждаковий папір лежить рівно. Коли шліфувальна машина знаходиться під кутом, це дійсно зручно, тому що під час шліфування краще тримати всю смужку наждачного паперу повністю задіяною, і тоді ви отримаєте гарну поверхню для різання. І ви можете це зробити, коли ваша шліфувальна машина трохи під кутом. Працювати з ними зручніше. Ці кола чудово підходять для швидкого видалення великої кількості матеріалу за короткий час. Вони також дуже корисні, якщо використовувати дрібніші зерна для загального очищення поверхні, якщо потрібно очистити всю поверхню матеріалу. Останнє колесо, про яке я розповім, це дротяна щітка. Отже, є два різновиди. Перший тип – це чайка сатсенсам і це чашкова щітка, яка призначена для встановлення і фактично очищає ваш матеріал. Її можна рухати вперед-назад по плоскій поверхні, щоб швидко видалити багато забруднень. Інший тип, який я використовую набагато частіше для очищення пазів, це колесо з закрученим дротом. Його часто називають струнним колесом. І це зручно, тому що воно може пролізти в канавки, і я часто використовую його для видалення шлаку зі зварного шва, особливо якщо я зварюю електродами, такими як 6010 або 6011, де є той лускатий шлак, який не відділяється шматками. Це все можна добре очистити з допомогою цього колеса. І це дійсно рятує в таких випадках. Ну що ж, на сьогодні це все. Вирушайте у свою майстерню, створюйте щось, отримуйте задоволення, але при цьому будьте обережні, робіть ваші дослідження і користуйтеся здоровим глуздом.
Якщо ви дізналися щось нове з цього відео або вам воно сподобалося, дайте знати, натиснувши палець вгору нижче. До зустрічі наступного разу.